Їхати і подивитися. Тут інша специфіка вирощування, адекватно і технологічно, то звичайно, що ну, тут теж є своя е, досить великі площі. Друзі, всім привіт! Привіт із мальовничих місць, із місць народження е, голонасінного гарбуза. Зараз знаходжуся на полі. Спеціально приїхав для того, щоб подивитися і показати вам, як виглядають лінії гібридизації гарбуза. Тому що багато хто з вас бачив і знає, чув у нас в Україні, як є лінії гібридизації соняшника, лінії гібридизації кукурудзи. А от лінії гібридизації гарбуза — це як ноу-хау. Е, вже був на декількох полях, і одне із них ось сам уже знайшов. Підказали, де можна приїхати і подивитися. Тут інша специфіка вирощування, інші, геть інші міжряддя, ну, не стан, трошечки нестандартні. Е, і зараз покажу, як то все виглядає і як потім е, це все насіння попадає до України. Так, знаходяться ті, ці ділянки у місті Пробсдорф, недалеко від двадцяти кілометрів від Відня. Ось тут знаходиться материнська компанія Probsdorfer Saatzucht, а тут знаходиться лінія гібридизації гарбуза. Тут нестандартне міжряддя для того, щоб було зручно, для того, щоб було зручно потім з, збирати і заїжджати технікою для збирання гарбуза. Ось я думаю, що ви бачите, отут техніка посіяна, ось тут цей рядок більший, це батьківський, це батьківська лінія, це йде материнська лінія, потім знову йде батьківська лінія, ну, материнська, батьківська. Таким, таким чином. Тут по три, три рядки матері, потім батько, три рядки матері, батько і так далі. Для кожного е- Для кожного гібриду е, різна схема, тому що на попередньому полі була схема чотири, чотири рядки і один рядок, тут три і три і один. І вони висівалися в різний термін, тому що видно, що різний розви-, різний розвиток рослин. Тут вносилися спеціальні стерилізуючі препарати, які стерилізують квітку е, батьківську. І це вноситься тільки по, е, батьків, по материних компонентах. Ну, то те, така специфіка. Получається, тут між, е, між рядками метр сорок між, мати, мати, між материнськими компонентами, а між батьківськими, між матер'ю і батьком два метри. Це для того, щоб потім заїжджає техніка і ну, все оприскування проходить. Видно, що тут поле чистеньке, тут пропрацьовано хорош-, хорошою ґрунтовою схемою. Трошечки нестандартною для України, але ну, круто, круто, поле чисте, видно, що чистесеньке. Сіялося воно тут на початку. Щось на початку травня, щось під щось, щось пізніше, тому що в декілька... Так, моя машина, мабуть, заважає. Чи не заважає, проїде. Ні, проїхав. Бо я так зупинився. Так, все добре, проїхав. Так. Сіється це все в декілька етапів, в залежності від схеми, схеми гібридизації. Тобто все за, залежить від того, як, е, як прописав селекціонер. І потім оцей класний рядок, зараз покажу, це батьківська форма. Вона починає цвісти, відцвітає. Тут для покращення запилення використовують джмелі. Вони масивні, вони створюють таку класну бомбезну вібруючу хвилю і, відповідно, цим запилюють, бо звичайна бджола не здатна запилити хороше гарбуз. Ось він, видно, починає вже формувати квіточки.
І скоро буде відбуватися процес запилення і запліднення. Потім, як він відцвітає, його тут, так само як і на кукурудзі, на соняшнику, його заїжджають і повністю забирають. Відповідно, для того, щоб його забрати, треба, ну, треба ширше місце. Ширше місце для, е, ну, для того, щоб зайшла техніка і нормально зразу забирала два рядка. Воно ж видно, ось ідуть ось так. Мати, потім батько, потім опять батько-мати, батько-мати. Розкладка тут шикарна. Посів проводився тут сівалкою Ведерштадт Темпо. Ну, розкладка, я не знаю, це просто божественна, можна так сказати. Плюс якість посівного матеріалу теж була бомба, тому що досить мало, дуже мало е- пропусків. Ну, технології тут реально класно відкатані. Е, по е, підходи потім буде для того, тут також робиться і е, ширше міжряддя для того, щоб можна було пізніше заїхати, пізніше заїхати із е, обробкою, е, фунгіду, зробити достатню кількість фунгіцидних обробок, щоб все спрацювало, тому що це не просто гарбуз, це насінницькі, це ділянки розмноження. Відповідно, на ділянках розмноження гарбуза геть інший підход. Це не те насіння, яку турки ви купили і сто п'ятдесят тисяч років її сієте без усякого оновлення. А якщо хтось оновлює, то каже, що купили в класному целофановому мішку елітне насіння. Ні, це лінія гібридизації, яка щороку проводиться, щороку отримується якісне, класне насіння. Е, багато хто зі мною погодиться, тому що багато людей співпрацювали цього року е, і отримували своє насіння. І я думаю, що були вражені якістю, і на виході вони отримують хороші показники. Але всі показники залежать не тільки від насіння, а від багатьох факторів, і на основну, і в основному все залежить від нас. Тобто, як ми працюємо, якщо ми хочемо пропрацювати, е, схитрить, ну так воно і співпопрацює. Якщо будемо ставитися е, адекватно і технологічно, то, звичайно, воно й дасть максимальний результат. Так, ось тут ось е, цибулька. Це товарна цибулька. Просто ну, дуже красиво виглядає, ну не можу не показати. Виглядає, як у нас на півдні. От бачив такі поля в Херсоні дуже багато. Нова Каховка, Каховка. Ну, класно. І тут от, о, ідентично. Навіть от вся технологія. Дивіться просто, що ну, наскільки відкатана. Відкатана технологія, що нема ніякого бур'янцю. Звичайно, да, були опади. Тут, до речі, опади проходили теж інтенсивно, так само, як і у нас. Досить інтенсивно. І це досить нестандартно для цього регіону, тому що це регіон недо, недостатнього зволоження. Е- ось, до речі, їде комбайн. Це комбайн, який збирає зелений горошок. Там тільки що були жнива зеленого горошку. Організація приїжджає своїм комбайном, вони надають техніку для посіву, потім техніку для збирання. І фе, а фермера дають тільки від себе. О, а фермера дають від себе тільки, е, ну, тільки поле і догляд. Красиво, красиво виглядає. Ось, ось ці такі порушення, це від зайців. Тільки що десь дременув зайцюра, це все риють зайці. Звичайно, тут лежить полив, і скрізь одні поливи, поливи, поливи. І поливи тут не тільки по овочах, тут поливи фактично зроблені по всіх полях. На яке поле не заїхав, тут скрізь полив. По-перше, це масиви е- насінницькі, по-друге, не так часто тут опади, якщо вони є, то вони ну, невчасно. І плюс-мінус е, зона зволоження тут як от, е, скажімо, центральна частина Київської і Черкаської області. Тобто опади є, але вони нестабільні. Щоб сказати, що сильно, сильно багато, то ну, не, не сказати. Середні урожайності вони тут збирають там по пшениці, ну, теж в районі там сім, шість, від п'яти з половиною до семи з половиною тонн. Окремі роки е, буває, що це показники е, чуть ліпші, е, в залежності від того, які умови складаються по зволоженню.
Тому, якщо це Австрія, то це не значить, що тут от все супер заливає, і тут геть інший клімат, тут все не районоване, та ну ви що. Коли, коли ви приїжджаєте сюди, десь в інше місце, ви починаєте розуміти, е, що ну, тут теж є своя специфіка по умовах, і воно все районоване досить добре підходить. Так що ось така красота. Фактично по гарбузам тут всі вирощують, в більшості вирощують, ну не, не скажу, що в більшості всі сіють на сімдесят, тут, скажімо так, починають від сімдесяти до ста п'ятдесяти сантиметрів. Це варіюється тільки від того, хто має яку техніку. Е, і кожен під себе підлаштовує. Тобто немає такого, що от дев'яносто відсотків площі це там сімдесяте міжряддя і далі. Ні. В когось сімдесят, от скільки не проїжджав полів, скільки не ставав, не зупинявся і ставав з рулеткою, переміряв, бо от цікаво, бо їду, ну, розумію, що е, дуже багато різних кусочків і вони відрізняються, ну, видно, що вони відрізняються по ширині. Починаєш міряти, потім починаю говорити з людьми, з фермерами, власниками, тому що тут фермер, фактично фермер і власник. Е, починаю говорити, каже, все залежить від, від набору техніки. Можеш посіяти на сімдесят, сієш на сімдесят, можеш посіяти на метр сорок, сієш на метр сорок. Головне, щоб потім ти міг обробити цю площу. Так, он їде комбайн, який збирає, збирає зелений горошок, і мені треба приймати машину, бо він там не проїде. Він зараз мене змете своїми гусеницями. Тому, а ні. Так що ось такі справи, друзі, такий був випуск. Е, скоро покажу, буду займатися об'їздами товарних посівів гарбуза в Україні, Beppo, Пабло, Енцо. Е, і показувати, яка ситуація у людей на полях, тому що є е, досить великі площі і е, Відповідно, ніхто їх просто так не кидає. Далі ми від моменту продажу до моменту збирання супроводжуємо і дивимося, тому що е, тільки під час хорошого супроводу кожен з вас розуміє підтримку, а це, а це в мене вдається зробити, тому слідкуйте далі, долучайтеся до гарбузової родини на наступний рік і слідкуйте за наступними відео. Все буде Україна!